Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Світло світить, може ви ту частину мого лиця будете погано бачити, дощ іде, не знаю, як буде зі звуком. Я постараюся говорити голосніше. Значить, тако дивіться, тема відео. Було кілька питань в коментарях під відео, де був підбір навісного. Однозначно в Агровесі хороше навісне, питань нема з тим. Демонстрацію роботи навісного і посилання на всі ці відео, де я розповідав про підбір відповідно до тракторців, до цінового сегменту, до приводу, до вартості навіть і так далі. Там все це описано, розказано. І в описі до цього відео я це все лишу, де що бралося і так далі, тому подібне. І постало наступне питання в декількох людей, особливо, що стосується моменту наступного, дуже важливого. Деякі люди, є кілька таборів, скажімо так, розділяються люди на кілька цих думок, скажімо так. Перші, вони хочуть максимум за мінімум грошей. Однозначно, тоді, якщо ми беремо нижчий ціновий діапазон з ремінних саме міні-тракторів, ви бачите за моєю спиною один з представників, це найменш потужний з ремінних міні-тракторів, але з плугом два по двадцять п'ять справляється, є знайомий на такому тракторі з дисковою бороною і так далі. Тому подібне. Там просто інший капот. Дуже хороший товариш, друг мій Віталік Дичков. Михайло на скауті двісті двадцятому Б з дисковою бороною і так далі і тому подібне. І багато-багато інших прикладів вже зі старших шифенгів і так далі. Тракторець називається Шифенг SF сто шістдесят. Мотор зет ес одинадцять два нуль ен ем, сімнадцять з половиною кінських сил, в нього максимальна потужність. Пояснення, чому так, для особо одарених багато дуже відео було знято. І нагадаю, об'єм цього двигуна тисяча сорок три сантиметри кубічні. Об'єм ес одинадцять два нуль п'ятнадцять кінських сил дев'ятсот три сантиметри кубічні. За рахунок об'єму тут збільшився і крутний момент, і потужність, якщо вас це цікавить. Хоча, хоча в дизелях вас має цікавити адекватно крутний момент. Ну, але менше з тим, за це все було багато розповідей. Відео, коли потужність грає непровідну роль, так само є на цілу годину я знімав, також лише в описі можете ознайомитися. Коли менш потужний, але важчий трактор перетягує більш потужного, але легшого.
І було питання, от як підібрати навісне, як максимально вижити по ціні, одні люди питають. Це однозначно є порада, є відео, в описі воно закріплене буде. Є інші, які кажуть, ми не хочемо нічого доробляти, модернізувати і так далі. Давай нам щось так, щоб от взяти найдешевше і був результат. Однозначно, що стосується ремінних міні-тракторів, навіть і з прямим приводом, і повноприводних і так далі, ви повинні собі заробити на носі, що всі вони з завода йдуть завідомо легкі на свою потужність. Для прикладу візьмемо того ж Сінтая двісті сорок чотири. Його маса тисяча п'ятдесят кілограмів. Давайте візьмемо Юто двісті сорок чотири, його маса майже тисяча п'ятсот кілограмів. Це півтонни різниці в тракторцях з однаковою потужністю. Візьмемо так. В цього вай ді триста вісімдесят п'ять, цього ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Трішечки в них є різниця по крутних моментах, щось в діапазоні десять відсотків. Але вона є. І тому, якщо людина не хоче модернізовувати нічого, як ви бачили в мене на каналі і в багатьох людей, збільшення маси, це все баластування, ці всі довантажувачі механічні пружині і так далі, і тому подібне. Тобто багато, вибачте на слові, є батні, якщо так взяти, сказати просто. Багато хто не хоче, хтось хоче купити і відчепитися. Для цього я до відео про бюджетні повноприводні трактори і підставив там до всіх оцих сінтаїв, кентаврів і так далі Шифенга двісті сорок чотири. До речі, хочу згадати багатьох людей, які мають ці шифенги. Михайла Кіма. Міша, привіт. Не знав, що ви з Андрієм коріша. І триста п'ятдесят четвертого так само хочу згадати дядька Івана Ярешенка. Також Іван, добрий день вам великий. І наступне. Там такий є чоловік дуже хороший. Мужик мені сподобався дуже як людина, як спеціаліст, знавець своєї справи, як блогер і так далі. Є такий дуже хороший канал, я його лишу в описі. Мені дуже сподобався. І там якраз демонстрація Шифенга двісті сорок чотири і багатьох аспектів, які з тим пов'язані. Якщо ви також хочете щось дізнатися про Шифенга двісті сорок модернізованого до двісті сорок четвертого, з його можливостями і так далі, я думаю, ви всі однозначно знаєте такого чоловіка, як Микола Дученко. З ним можна пройти Крим, Рим і мідні труби, теж мужик капітальний. Я всіх людей лишу в описі, ви однозначно зайдіть, подивіться, мені дуже сподобався Андрій.
Дядько конкретний, приємний, адекватний, компетентний, знавець, однозначно підкреслюю, і, як то кажуть, з ним і весело, і цікаво в нього на каналі, то я вам однозначно рекомендую його канал. Зайдіть, я... це находка. Просто так, теж такий простий чоловік, такий, як ми всі. І це мені дуже подобається. Мені западає в душу, коли людина, вибачте на слові, не відйобується, а поводиться природно і хоче щось дати людям, дати, принести якусь користь. От. І, до речі, я дізнався, що то дядько Іван його трохи підговорив. Там ще Міша Кім його поштурхав. Коротше, молодці хлопці, я вам дякую, що ви Андрія, як то кажуть, направили на той шлях, і однозначно рекомендую вам на нього підписатися. Посилання буде на нього в описі і так далі. І чому я так топлю за Шифенга двісті сорок чотири? Дивіться, трактор важкий, тонна триста майже. Трактор повноприводний, потужний, міцний. Продумана дуже добра конструкція і багато-багато яких нюансів в нього передбачені. Ну, якщо взяти, порівняти навіть з повноприводними простішими тракторцями, як там колись був Forte двісті чотири, була двісті п'ятдесят чотири ремінний і зараз є Кентавр двісті сорок чотири. Однозначно непогані трактори, питань нема. Знаємо, пам'ятаємо, що вся головна частина, яка має вас цікавити, це коробка в таких тракторах. Якщо вона там мототракторна, мотоблочна, діла не буде. Мається на увазі до серйозної роботи. Зауважте цей момент. Тому все навісне, яке йде до бюджетних тракторів, навіть до серйозніших. Оці всі бомети два по двадцять п'ять, поза сто кілограмів вагою, борони півтора метрові. Я б сказав би, що для гідравліки Шифенга двісті сорок чотири якраз приділ під чотириста кілограмів, то за деяких умов, однозначно з баластуванням передка для противаги, він би справився з бороною метр вісімдесят. І цьому, як то кажуть, на жаль, нема підтверджень відео, але логічно порозкинути так. Ну, якби так хтось хотів би собі для себе. А так, борона метр п'ятдесят це для нього ізі. Навіть ті люди, теж багато знайомих, просто там нагружали не знати скільки маси на цю борону, щоб ця борона глибше лізла. І Шифенг з нею справлявся без проблем. Тому і думка за Шифенга саме. Якщо ви хочете дешево сердито, однозначно там в районі до ста п'ятдесяти тисяч гривень, це зараз можливо з старих завозів, скажімо так, ну вони не відрізняються там майже нічим з новими, це там морда інша помінялася. Комусь хотілося нового дизайну, якихось змін. Бо цьому Шифенгу його дизайну дійсно років, а років. Там, якщо так взяти, більше десяти років однозначно. Ну, щось поміняли, вже, як то кажуть, аби ціна не мінялася, наш далі більш нічого не хвилює.
Тому однозначно я вам рекомендую звернути увагу саме на цього трактора. Він для будь-яких умов, для абсолютно всіх видів робіт, для транспортування важкого, для робіт в лісі, для навісного, для важких ґрунтів і так далі. Когось бентежить шум одного циліндра. Я вам скажу, це тільки так, якщо ви постояли біля трьох-чотирьох циліндрів і пішли до одного, це є різниця. Я вам скажу так, два-три дня роботи на тракторі з одним циліндром ви не будете помічати абсолютно нічого. Я вам скажу навіть наступне. На високих обертах, поза там тисячу двісті, ну на вищих, ніж холості однозначно, цей двигун він не видає такого палькання в голову. Абсолютно. У нього просто робота вирівнюється і звук стає, як то кажуть, якийсь на одній лінії. В нього нема сплесків, так як бах-бах-бах, а дрррр. Тобто звук постоянний і такого дискомфорту явного людина привикає швидко дуже. Я вам скажу, що за чотириста мотогодин роботи на своєму тракторі я не отримав ніяких баротравм, акустичних травм і проблем з головою. Ну, вони в мене раніше вже були, як то кажуть, але багато людей, я знаю, які мають одноциліндрові трактори, щоб мені хтось так після місяця, року, двох, трьох жалівся конкретно і взагалі згадував цей момент, я тільки знаю, що як в розмові з ними мені, вони говорили наступне. Я вже не звертаю уваги, типу, я собі працюю та й все. Я знаю, що в мене трактор там дві, три, чотири штуки доларів, і він ЧУП робить мені роботу, типу, все, він окупляється, заробляє мені гроші, мене далі більше нічого не хвилює. Головне, щоб коробка місце витримувала, а далі, як то кажуть, просто сідаєш і працюєш. Да, там нема гідропідсилювача і так далі, це дискомфорт. І так само кулачне місце, певний дискомфорт на малих ділянках. Але вибачте мене, якщо люди, працюючи на Т двадцять п'ять, Т сорок, М Т З і так далі, там однозначно розворот не такий маленький, порівняно. І пересівши на Шифенга, він вже змінюється в кращий бік, то я думаю, двісті сорок чотири, то я думаю, що то не є проблемою. Це є, можна сказати, моментом, за рахунок чого і здешевився сам загально цей трактор. Не тільки цей однозначно, ремінний привід, який не впливає ні на що, якщо ще комусь не дійшло. Для багатьох людей, наголошую, знято десятки, ледь не сотні відео про переваги ремінного приводу, приводу над прямим в плані ремонту навіть того ж самого, де й в плані дешевизни, а різниці в тязі не буде ніякої. Поставте сюди трициліндрового мотора, так? Там, будь ласка, якоїсь там потужності вісімнадцять кінських сил, навіть японського, так? Ви тут не побачите, і зробіть прямий привід. Різниці тут не буде. Все впреться тільки в масу трактора. Тобто його можливості. Так? Ну, надійність К П П ми вже знаємо, ви вже бачили неоднозначно, неодноразово однозначно багато відео.
Все, в що впреться просто ця єрунда. Тому я не бачу логіки в тому, щоб здорожчувати трактора безрезультатно, без змін ніяких. Тобто от в ньому поміняється це, в ньому не зміниться з ефективності ніхуя, тільки зміниться ціна на п'ятдесят, сто і більше відсотків. Е, я в цьому не бачу нічого адекватного. Це вже треба, як то кажуть, вже до нього додати дуже-дуже багато іншого. Всі ці гури, Т Д, Т П, там мощні гідравліки незалежні, багато-багато чого іншого. І з того всього получиться, вибачте, з такою коробкою, так? Получиться якийсь там Сінтай двісті чи Кентавр двісті сорок чотири. Просто з цього трактора. За рахун... І по масі, і по можливості, і так далі. І по ціні. А нас, багатьох людей, цікавить ця ціна, знову ж таки, в чому заключається тема відео. Тому повинні люди собі зрозуміти, що техніку порівнюють за можливостями і за вартістю, як, як то кажуть, і яку вартість вам треба дати, і що ви можете з того трактора за ту вартість взяти. Це, напевно, головний аспект для мене і для багатьох людей, які мають кепало. Я вважаю, що це правильно і так воно має бути. Ви повинні дуже конкретно посидіти собі і прикинути дійсно, якщо є тракторець за, ну, зараз він три тисячі доларів, так, був за дві тисячі доларів, і був двісті сороковий Сінтай за там ціну чотири з хреном, і між ними є різниця в ціні, але немає різниці в можливостях. Ви тільки собі, хтось з вас має на увазі, ще досі, я так думаю, що хтось думає, просто собі думайте, що один циліндр то вже все, чи ремень то вже все. Це не мототрактор. Мототрактора будь-якого не можна порівняти, бо його довантажити, тим самим збільшити його тягу. Вже до мотора ми не йдемо, бо мотору, кажу, все одно, так? Потужності там тої геть. Його неможливо довантажити, бо те довантаження закінчиться плачевно. Просто всього-навсього. А тут інша ситуація. Тут можна збільшити масу і витягнути з нього можливості Сінтая двісті двадцять двісті сорок. Для прикладу просто. Тому для багатьох людей це є находка. Я вважаю, що це адекватно було з мого боку взяти максимум за мінімум вкладень, як і для багатьох інших людей. Тим паче в мене нема п'ятдесят-сто гектарів і так далі. Більше землі, більший трактор. Є відео, який вибрати трактор на один гектар землі чи більше. За все розказано, і за кіровці, за М Т З, за Т двадцять п'ять, за все, за всі китайці, там все розказано. Ви мусите також це відео подивитися, щоб собі, якщо хтось ще щось, як то кажуть, собі не уяснив.
І мова знов за двісті сорок четвертий Шифенг, продовжуємо ідею наступну. В нього недолік, з недоліків таких, можливо, заміст за трошки більший розворот. До цього можна звикнути, і я думаю, що на десять-двадцять соток його теж, знову ж таки, ніхто не бере. Його вже беруть на три плюс гектарі. Це залежить від вашої кишені. Тут не можна порівнювати там, що от той трактор суто на три і більше гектарів. Хтось бере на гектар, хтось, вибачте, бере сорокасильного трактора на п'ятдесят соток. Є всякі люди, це від вашої кишені. Просто питання було від тих людей, які дійсно шукають цю альтернативу фінансову і еко-, ефективну. Тому цього трактора можна в загальному і позиціонувати як, певно, одного з кращих, якщо не найкращого, в плані ціни і можливостей і надійності. І, скажу, з його явних мінусів, можливо, ну в більшості двадцять четвірок якось там регулюється колія, в нього не регулюється ніяк. Це є деякий мінус. Однозначно. Але пристрілятися собі можна, питань немає. Стикалися люди з деякими нюансами по навісці, особливо там з плугами, що там треба трошечки регулювати навісочку по вильоту з боку в бік. Це можливо змінити, це не треба великих вкладень, треба просто трошечки болгарочки, трошечки сварочки. Це все можливо. Але ж питання не в цьому. Питання в тому, чи той трактор за свої гроші адекватний. Він най-, найбільш адекватний по стороні, що вклав, що отримав. І що можна з нього згребти і так далі. Я вам скажу, що по надійності, хтось мене питав так само в коментарях, надійність ка пе пе Шифенг, як її можна описати? Її можна описати кількома словами, кількома відео, а найкраще цю надійність можуть вам продемонструвати. Тобто на слух мої слова це одне, але ваші очі це набагато краще. І от знову ж таки в Андрія на каналі, в Колі Дученка на каналі, в Михайла Кіма на каналі, дядька Івана Ярещенка на каналі, хоч там триста п'ятдесят четвертий, суті загально не міняє. Да, це більший важчий трактор, ніж двісті сорок четвертий, комусь треба тих тридцять п'ять кінських сил для чогось, що, наприклад, приводиться в рух від ВОМа. А і в загальному там, щоб він трошечки, знову ж таки, швидше справлявся з тою чи іншою роботою на вищих передачах чи на вищій швидкості. Можливо, з більшим захватом навісному, знову ж таки, він важчий, ніж двісті сорок четвертий і потужніший. Цих всіх людей однозначно я лишу в описі для того, щоб ви ознайомилися, хто ще не знав, можливо, не знав цих людей. Я їм передаю велике вітання і складаю велику подяку за їхню роботу. І я таких людей глибоко поважаю за те, що вони витрачають свій час для того, щоб зняти, змонтувати, завантажити, відповісти на коментарі, поділитися досвідом і так далі.
Досвід – це така штука, яка приходить не за день і не за рік. Це приходить за частину життя. В когось за половину, в когось за все життя. Вони вам його дають безкоштовно, за це велика шана і подяка. Тому от така тема відео. Дійсно, щоб не копатися в цьому шифену, грубо говоря, щоб ти сів і поїхав, і за мінімум вкладень, якщо порівняти оці аспекти, будь ласка, Шифенг двісті сорок чотири. Зараз в Мотосторі, до речі, знижки на них прекрасно. Рекомендую магазин, безпроблемний, все супер, все ляля. Супер. Взяли трактора, забулися. Вперед, навісне, яке підходить до двадцяти четвірок, майже всіх, ну вже Юто, він вже і два по тридцять смикане, Д Т З два по тридцять на чорноземі, і три по двадцять п'ять він тягне і так далі, Донгфенг і так далі. Це вищий ціновий діапазон. Це тракторів в дві, два плюс рази дорожчі за Шифенга двісті сорок чотири. Це ви вже повинні розуміти, що вже якось, ну, не камельфо, трошки Шифенгу вже за свою ціну вже й рівняться до таких тракторів. Я думаю, це адекватно, це логічно і це не страшно. І так за такі гроші, ну, вже що маємо, те маємо. Можна взяти йолки-палки скільки. Я, як то кажуть, радий, що такі трактори є, радий, що вони продаються. І дай Боже всім, щоб кожен купив те, що він хоче, що йому потрібно, зміг визначитися з вибором. Подивився на цих людей, яких я лишу в описі, і все-все, що з тим пов'язано. Також і буде огляд потім каналу Андрія, кому хочеться, я прокоментую кілька його відео. Ну, мужик, во, типа, я такими людьми захоплююся і вдячний їм за їхню роботу. Думаю, що ви такої самої думки, як я. Тракторець мій чотириста мотогодин з поломок. Це вижимний підшипник, сальник лівої полуосі. А чого так? Просто на ньому лопнула ця пружинка внутрішнього манжета. Якби вона не лопнула, все з тим сальником було б добре. І на рахунок вижимного теж. Просто тоді летіло купа болота, я його мазав, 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 він був з гімна зроблений. Обойма лопнула в чотирьох місцях одночасно. Просто всього-навсього. З налаштувань, будь ласка, налашту... міняв масло, на... міняв деякі фільтри, клапана, вприск. Все. Це я роблю кожен рік. Відео по обслуговуванню, налаштуванню паливної системи і всього, що з цим пов'язано, саме цього двигуна, і не тільки вам, воно буде дуже наближено і до інших шифенгів і так далі. Двигуни дуже схожі. Ви можете подивитися в мене на каналі. Кому цікаво, ставте питання, запитуйте, бо так, так, Рома, в тебе є таке відео. Я вам скажу, що в більшості випадків відео, яке вас цікавить, в мене є. Подивіться на їхню кількість і старайтеся орієнтуватися по назвах відео. Я стараюся назвати відео так, щоб там назва максимально збігалася з темою, яка розкрита на відео. І наступний момент є списки відтворення для, як то кажуть, полегшення вашого життя. Це все я роблю для вас, а не для себе. І так само допомагаю людям, наскільки я можу.
Все. Думка про модернізацію, про все трактора є повністю, про саморобки і так далі. Що я збільшив вагу, ви, як то кажуть, бачите мене, а за моєю спиною трактор, який важить одну тонну. Я до нього ще додав там сорок сім кілограм, я потім вам все це покажу. І цей трактор важить одну тонну сам. В нього потужність, наголошую, номінальна шістнадцять з половиною, максимальна сімнадцять з половиною кінських сил. Одна тонна плуг Wirax два по двадцять п'ять, стойка п'ятдесят два. Відео в роботі є. Земля в мене суглинистий чорнозем. Він розсипчастий, коли достатньо вологи, більш-менш розсипчастий. Коли вологи багато, він катаний, він через те, що він суглинистий, робить великі пласти. Коли сухо, отакі во груди. Відео зі всім, з глибиною оранки і так далі. Якщо хто, ще хтось мене буде вчити, як міряти глибину оранки, відео є про те, як насправді адекватно міряється глибина оранки з демонстрацією того самого плуга, який оце стоїть в мене перед носом. Абсолютно це все можете подивитися і тоді собі знайти відповіді на багато ваших питань. А наразі, добре, хлопці, вся інформація в описі. Будьте всім здорові!